Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» хоче сьогодні запропонувати вам комплект переобладнання О П дві тисячі штанга вісімнадцять метрів. Зараз виглядає цей комплект переобладнання бюджетний, я б сказав, що самий дешевий. Серце цього комплекту — це насос Бертоліні Полі двадцять один п'ятдесят на сто тридцять шість літрів на хвилину. Фільтр всмоктуючий фірми Агропласт, заборник бака. Оце рукав такий сороковий на заборник бака. Далі ми приходимо на насос, йдемо на регулятор тиску. Регулятор тиску польщ-, польський, бюджетний. Рукав регулятора тиску двадцять п'ять міліметрів. І форсунки. От на форсунках хочу наголосити, що форсунки повинні бути фірми, ну ми пропонуємо фірми Агропласт з великою байонетною гайкою, щоб надалі ви змогли туди поставити в майбутньому любий крутий розпилювач, який тільки ви забажаєте. Так, це в нас перелив в бочку, який з'єднується з регулятором тиску. Е, далі з'єднувачі шлангів. Це вони ставлять отут, отак. І роз-, розходяться на форсунки. І змішувач інжекторний. Ставиться внизу регулятора тиску і йде на бочку. Рукав дванадцять з половиною міліметрів, п'ятдесят метрів. Ну, хомута посилені ми предлагаємо на сороковий, на двадцять п'ятий, на дванадцятий обичні, звичайні дванадцять на двадцять. Так, це, як я кажу, бюджетний варіант. Є ще додаткові опції. Переходимо до них. По бажанню клієнта можемо зарекомендувати кришку бака, італьянська, сито чотириста міліметрів, вказівник уровня бака, оце такий шарик, який постійно з відео тікав, коліна і рукав дванадцять міліметрів. Також карданний вал шість на вісім. Це змішувач в сито крайне рідко беруть. Ну, іноді питають. І лінійні фільтра. Лінійні фільтра теж в комплекті переобладнання спочатку не питають їх, але потім дзвонять, кажуть, забиваються у нас форсунки, треба щось робити. І ставляться вони от сюди, цілою батареєю. Ну, там, звісно, вони так з'єднуються один до одного і ставляться от сюди. От таке відео пропонує фірма «Віпзапчасті». Комплект переобладнання оприскувача О П дві тисячі штанга вісімнадцять метрів. Дякую за увагу. Кому сподобалось, пишіть, дзвоніть, з радістю вам допоможемо.